Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Вчителям з прифронтових територій збільшили розмір доплат до 4 тисяч гривень. Це стосується 25 тисяч аж вчителів, які працюють у 84 громадах Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Якщо ви з цих областей, поставте плюс в коментарях. Давайте зробимо це відео популярним. Хай дійде всім вчителям. Доплату буде нараховано з 1 вересня 2025 року. Виплату працівники мають отримати в жовтні за 2 місяці. Право власності на нерухоме майно до 2013 року потрібно внести до нового держреєстру. Дані з реєстру прав власності на нерухоме майно не увійшло автоматично до нового державного реєстру прав. Тим, хто набув право власності до 2013 року, потрібно внести його в новий реєстр самостійно. Шановні глядачі, якщо вас цікавлять питання інвестицій або інвестицій в нерухомості, придбання квартир, будинків в Києві та області, звертайтесь до нас. Поставте плюс в коментарях або напишіть в особисті повідомлення. І підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!